Добрий день! Продовжуємо вивчати РН5, обробляти м'ясо, субпродукти, птицю, дичину та готувати напівфабрикати з них. Тема уроку: механічна кулінарна обробка субпродуктів, приготування напівфабрикатів із субпродуктів, обробка кісток. Сьогодні на уроці ми розширимо та поглибимо професійні компетентності з механічної кулінарної обробки субпродуктів, з приготування напівфабрикатів із субпродуктів та обробки кісток. Розглянемо питання уроку. Визначення поняття субпродукти, класифікація субпродуктів, механічна кулінарна обробка субпродуктів, вимоги до якості субпродуктів, приготування напівфабрикатів із субпродуктів, обробка кісток. До вашої уваги довідка. Субпродукти – їстівні внутрішні органи і зовнішні частини забійної худоби, які поділяються на внутрішні органи – печінка, нирки, шлунок, серце, легені та зовнішні частини забійної худоби – це голови, хвости, нижні частини ніг. Субпродукти становлять 10-18% маси тварин, багаті на білки, жири, екстрактивні і мінеральні речовини. Увага! Шановні здобувачі освіти! Для виявлення стану розуміння матеріалу пропоную вам скористатися додатком WordWall за посиланням або QR-кодом. Залежно від харчової цінності субпродукти поділяють на першу і другу категорії. Механічну кулінарну обробку субпродуктів проводять в м'ясорибному цеху. Використовують виробничі столи, виробничі ванни, набір ножів та мусат. Механічна кулінарна обробка голів яловичини, свинини, баранини. Голови замочують, очищають шкіру, зрізують м'якоть, вирізують язик, зрізують м'якоть зі шкірою, вирізають мозок, зрізають губи і обсмалюють. Ноги великої і малої худоби обробляють у наступній послідовності. Обсмалюють або шпарюють, зачищають, промивають, розрубують уздовж на дві частини, замочують на 2-3 години, залишок кісток видаляють після варіння.
Механічна кулінарна обробка шлунків або рубців. Спочатку шлунки вивертають внутрішнім боком назовні, вимочують у холодній воді 8-12 годин, ошпарюють, зачищають, замочують, згортають у вигляді рулету, перев'язують шпагатом і потім варять. Мозок замочують у холодній воді на 1-2 години. Обережно знімають плівку, не виймаючи мозок з води. Печінку промивають, відбивають, підрізують і знімають плівку, вирізають внутрішні кровоносні судини. Нирки вимочують у холодній воді 2-3 години, готують напівфабрикати. Язики зачищають, а потім промивають. Серце і легені добре промивають. Вим'я розрізують на шматки масою кілограм 1,5 кілограми. Промивають, замочують на 5-6 годин у холодній воді. Вирізують великі судини. Хвости розрубують на частини по хребцях, промивають, замочують у холодній воді на 5-6 годин. На підприємства харчування субпродукти надходять охолодженими або замороженими. Субпродукти швидко псуються, тому потрібно ретельно перевіряти їх якість, швидко обробляти і використовувати для приготування напівфабрикатів та страв. Субпродукти повинні відповідати певним вимогам. Приготування напівфабрикатів із субпродуктів. Печінка шпигована салом. Великий шматок обробленої печінки шпигують довгими брусочками охолодженого сала, натирають сіллю і перцем. Спочатку обсмажують, потім тушкують. Печінка по-краснолуцьки. Оброблену печінку нарізують на всю довжину пласта 1,5 см завтовшки і відбивають, посипають сіллю і перцем. На підготовлену печінку кладуть відбитий пласт жирної свинини, такої ж товщини і форми, посипають сіллю, перцем, подрібненою морквою, часником, загортають у вигляді рулету.
Перев'язують шпагатом, поверхню змащують сметаною. Печінка по-херсонськи. Оброблену печінку нарізують на порційні шматочки, відбивають, посипають сіллю і перцем. На середину кожного шматочка кладуть пасировану на салі цибулю, загортають у вигляді ковбаски, перев'язують ниткою, панірують у борошні. Спочатку обсмажують, а потім тушкують. Биточки з печінки. Оброблену сиру печінку пропускають через м'ясорубку, додають нарізаний кубиками сало шпик, відтиснений замочений пшеничний хліб, сирі яйця, сіль, перець і вимішують. Масу викладають ложкою на розігріту з жиром сковороду у вигляді битків 1,5-2 см завтовшки і смажать. Легені смажені. Легені варять з овочами, цибулею, морквою, петрушкою і сіллю до готовності. Охолоджують, нарізують на порційні шматочки 1,5 см завтовшки. Панірують у борошні, змочують у льєзоні, знову панірують у сухарях і смажать в жиру. Мозок смажений. Оброблений мозок попередньо варять з додаванням оцту. Потім охолоджують, нарізують скибочками 1-1,5 см завтовшки, посипають сіллю, перцем, обкачують у борошні і смажать основним способом. Шановні здобувачі освіти, для виявлення прогалин в знаннях або з метою самоперевірки пропоную вам скористатися додатком WordWall за посиланням або QR-кодом. Обробка кісток. Харчові відходи, кістки і сухожилки отримують при обробці м'яса, використовують в кулінарному виробництві. Кісткова тканина багата на мінеральні солі, жири, білки, осеїн та екстрактивні речовини. Кістки використовують для приготування бульйонів. Трубчасті кістки з обох боків відпилюють потовщену частину. Трубку залишають цілою. Хребетні кістки розрубують на хребці упоперек. Великі кістки на шматочки розміром 5-7 см, масою 100 грамів і промивають.
Кістки зберігають у нерозрубаному вигляді у лотках 3 години при температурі 10-12 градусів. Реберні й лопаткові кістки для варіння бульйонів непридатні. Їх і виварні кістки здають заготівельним організаціям для технічної переробки. Як підсумок хочу сказати, що субпродукти є додатковим ресурсом білкового харчування та володіє високою харчовою цінністю, використовують їх для приготування страв. Це корисна їжа, яку слід вводити до щоденного раціону. Субпродукти багаті на поживні речовини, вітаміни та до того ж і ціна їх приємно приваблива в порівнянні з м'ясом. Багато страв традиційно вважаються візитівками української кухні.